Доброго дня, Миколаїв, перше червня, двадцять четвертий рік. Перший день літа. Ну, спека в нас почалася вже давно. Знімаємо огляд, ну, для себе, для запам'ятовування, коли в нас що достигає. Черешня. Черешня, рання черешня. Бачимо, ну, я вам скажу, камера не передає того, наскільки вона завантажена. Але що хочу відразу сказати про те, що про шкідників, які живуть всередині черешні. На, так сказати, мою радість, дійсно в цьому році спрацювало те, як я казав, працювання на випередження. Ми обробили раніше времені, ми не чекали цвітіння акації і всього іншого. Ми спрацювали на випередження і маємо дуже гарну чисту черешню. Ось зараз вирвемо, так сказати, в прямому ефірі, як буде правильніше. Ось бачите, який сік уже тече з неї. Червоний, красивий. Ну, не знаю, так не буде видно. Немає. Немає у нас черв'ячків. То жилки, бачите, то жилки від черешні, а черв'ячків немає. Це жили черешні. Дуже смачна і чиста черешня. Теж, тож краще працювати на випередження, так ми отримуємо те, що вона при достиганні вже ніяких хімікатів в неї точно не буде. Чистий листочок без всяких пошкоджень кінцівок, так само плодожеркою. Так само зав'язалася наша черевишня, так як вона називається. Бачите, які, які гарні грона. Грона, це грона. Ось повністю гілка. Гілка це просто, <laughs> як каже моя онука, неймовірна краса. Ви подивіться, які качалки. Прямо качалки. І все це черевишня. Маємо надію, що вона теж буде без підселених живих організмів, тому що ми теж працювали на випередження, шкода, аж гілки гнуться. Це ж наші фундучки все ростуть. Ось у нас ще щеплення на черевишні. Це ми прищеплювали Регіну. Там у нас пішла вон уже довга окуліровочка теж. Хто спостерігає, що вкрадене, вон там у нас пішла окуліровочка. Ще в нас одна черевишня точно так, так само загружена. Але, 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 відео більше про те, що шкідників немає. Треба працювати краще на випередження. Тоді ви отримуєте Чистий, без пошкоджень врожай, який можна продати, але він, мабуть, не потрібен нікому. Ну, кому буде потрібний, звертайтеся. Тут у нас вишня ще, яка зеленіє. І теж ми на порослі щеплювали. Буде і так. Ось Регіна. І щось пошкодило. Було, пішли прирости, але, але щось пошкодило. Ще був у нас одна Регіна щеплення, пропала. Будуть і інші теми на нашому каналі. Хто зайшов, ось наші фундучки. Ви бачите, як вони гарно в'яжуться. До речі, це миколаївська селекція. Наші кизили щеплені, кому потрібно буде. Наші фундучки вкорінюються, наша хурма зростає. До речі, в цьому році заквітне. О, квітки ми вже бачили, наш гранат. Інжири ростуть, смородина росте, все буде те інше в інших оглядах про наші, наш садок. І актинідія відразу покажу, теж наша актинідія ось пов'язалася. Все. Більше було показати те, як ми обробили черешню, і ми отримали нашими результатами, хто нам як не перечив, що ми обробляємо. Ми ділимося досвідом. Хто хоче, повторює, хто хоче, спостерігає, хто хоче, суперечить. Але ми показуємо результати. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!